Як працює нова система місцевих виборів? На виборах до обласних, районних, міських рад можуть балотуватися лише партії та висунуті ними кандидати. Партії затверджують виборчий список, який складається з першого номера партії, лідера, який автоматично проходить у раду, якщо партія отримала мандати, та інших кандидатів, які закріплюються за певними територіальними виборчими округами. Тобто голос виборця є голосом за певну партію і її лідера, і одночасно може бути голосом за кандидата в окрузі, якщо партія його висунула. В бюлетені представлені або партія, лідер та кандидат, закріплений за цим округом, або партія і лідер, якщо кандидат не закріплений за цим округом. Голос виборця є одночасно голосом за лідера партійного списку, кандидата від цієї партії у окрузі, якщо такий є, і за весь партійний список, тобто за кандидатів, що закріплені в інших округах. Після голосування визначаються партії, що подолали п'ятивідсотковий бар'єр. Для цього потрібно скласти разом усі голоси, які отримали партії та їхні кандидати в усіх округах. Мандати у Раді отримують тільки ті партії, що отримали більше п'яти відсотків голосів по місту.